Хтось каже, що морожки нема. Ми так їдемо з Марикою і по дорогі дивимося, яка морожка. Опа. Просто їде з машини бачиш, да, Маріо?
Да.
Вже щось насипала.
Ні, ще не почали, ще не пішла.
Вже не почали. Ага. Ох, і яка морошечка. Показую вам просто з дороги. Отак о. Ну, і ще зелена, бачите, ще є даже. Головне, правильно треба шукати морожку. Кажуть, морожки нема, морожка як шишки. Ой, ну, яка морожка. Отака. Крось морожка, просто як шишки. Марія вон собирає. Марія! Що там є морожка? Пок- Не бреши вже, добираю ведерко, така нема. Якщо так, о. У Пашу морожка просто як шишки. Сама як дамочка вийшла набрали чи ні? Як вам екскурсія в Фінляндії?
А хуй.
Що?
Ху.
Хреново?
Да.
Ціна росте на морожку. Мано.
Только я отсюда уйо.
Яка морожка. Ціна росте, щас Марика таке ведерочко набере і буде соком, Марико?
Йо. Буде во.
Буде євриків 60. А я таке не беру, то буде 70. А якщо 10-літрове, то буде 150 і мені 150, і Марики 150. Що, Марико, мошка заїдає?
Я більше не йду по морожку, все.
А, Балончика забулася.
Туди балончик не поможе.
Що ти брешеш?
Угу.
Ой, я нащипаю, вона вже ме.
Ой, блін.
І там ведерко вже коло буса 10-літрове.
Ну воно того не стоїть. Вона навіть мільйона не стоїть, эта морожка. І Коля не стоїть мільйона, щоб за ним ходити.
Короче, ти годи нормально було, зараз вже.
Ти не стоїш ти гроші, що я за тобою ходю. Все.
Да, да, да.
Так.
Короче, нащипали з Марикою таке за два часа. Плюс-мінус до двох видер.
Нема двох.
Ну, Марика як мошка захарачила, балончика з собою не взяла. Кукувала на болоті. Поехали, поехали, могли б ведер 4 набрати чогось.
Десять.
То так от. Так що так, короче, не знаю, мошка закусала. Що, Марика почувствовала бабки, приїжджаємо час на болото. Е, вже 4 часа Марика просто кукує до хати, поїхали, поїхали до хати. От то означає, що охренела.
Все.
Почувствовала бабки, і тепер вже, блядь, раніше по 4 ведер я виносив просто до обеда. А зараз два ведра, і вона вже все фатає, поїхали. Ну, звісно, фатає два ведра буде, якщо буде по 20 кілограм. Ну, типа, з двох ведер 20 кілограм, то буде 300 євриків, да, Марико?
А що тобі мало? Жадіна, жадіна ти.
Мені мало, Марико. Раніше, раніше я 4 ведра набирав, чи навіть бувало, що ми 6 набирали. 6 ведер за день. 6 ведер, это по 10 килограмм, 6 килограмм, э, по 15 євро за кілограм, это було б 1000 євро.
Мені вони здоров'я отобрали половину.
Здоров'я отобрали.
Все.
1000 євро за день, щоб як так, як раніше ми брали, і зараз набрати, це була б 1000 євро. Так що ти, Марія, розказуєш?
Кажу, що треба дивитися під ноги, щоб ні на яку погань не наступити. А що дивитися під ноги, як вона мене коло руки була, а я її не бачила.
Що?
Чи гадюка, чи вушно таке о. Ну точно, було так медленно ще повзло, я, коротше, штурхнула, типа, бо думала, що ящерка, а воно так остановило собі.
Не може бути.
Теж поповзло.
Брешеш. Ось така морожка, коротше, ми Маріку беремо.
Коля, що ти граєшся? А, либився, Коля, що?
Яка морожка, показую вам. Скрозь.
Що там морожка, як гадюки тут?
Нічого, Марико, давай, що ти там? Де на балончика мені було? Пиздец кусається. Бля, он шльопанця хую, Марико. Безносковий пофіг.
Нема кепеля, то вкусить, то й не побачиш. Думатимеш, що комар.
Що таке? Ну подивіться, які бабочки здорові. Оп, яка морожка красива. Марічко, ти що там? Щось маєш? Маленька тоді сюди, на велику. От така красива морожка. Зараз з Маричкою Моніку морожку беремо просто на стіл. Да, Маричко?
Угу.
Золото. Сколько євро кілограм? 15 євриків вже кілограм.
15 євро. 2000
Що, Маричко, набрала вже ведерко?
набрала.
Набрала висипай, покажи.
Мало, коп шесть якийсь хоч.
Золото Карпат.
Хоч три.
Давай, а я вон тако. М, Бачите.
Да.
А Марика трошки зелена нахапала, а я чисто співа.
То знизу, там спела.
Да.
Да.
Висипай моє. Висипай. Да, бачите мене красивенькая.
То я теж буду брати таку спелу, да буду така розумна. Окей?
От таке он. Просто як медок.